Доброго дня! Мене звати Дойна. Я мама особливого хлопчика, звати Толченков Андрій, який народився у 2016 році. У нас інвалідність підгрупи А із-за діагнозу аутизм. Ми боремося за Андрія і робимо все, що від нас залежить. Наразі хочемо пройти курс реабілітації в центрі ЯЄ. Нам потрібна реабілітація на постійній основі, але у нас немає можливості йому це надати. І тому ми звернулися в фонд «Рідні люди». Дякую вам за добре серце. Желаємо здоров'я вам і вашим діткам, мирного неба.